Відчуття закоханості завжди супроводжується станом ейфорії. Партнер здається ідеальним, тим самим, на кого ви чекали все своє життя. І так щоразу. Всім привіт! Я Андрій Кушков, ви на каналі Психологія стосунків, і сьогодні ми поговоримо на таку тему, як врятувати відносини на межі розриву. Не забувайте ставити лайк цьому відео та підписуватись на канал. І якщо ви готові, тоді ми будемо починати. Перше, що необхідно зрозуміти, перш ніж почати щось рятувати у стосунках, це відповідальність за те, що відбувається. Як показує статистика, винні найчастіше обидва партнера. Горезвісне тикання пальцем з криками «ти винен» не приведуть ні до чого доброго. Тому якщо ви дійшли єдиної думку, що ваші відносини потребують серйозного коригування, спробуйте пройти деякі етапи їхнього порятунку. А ось як розірвати стосунки без зайвих переживань ви завжди встигнете. Міжособисті відносини можуть зазнати краху внаслідок таких основних обставин. По-перше, розбіжність ілюзій, які партнер будував з приводу свого обранця та реального життя. Це відбувається через те, що під час закоханості друга половинка завжди здається ідеалом, а неприємні риси індивіда розкриваються в більш пізніх етапах відносин. По-друге, труднощі фінансового характеру. Різні думки щодо того, як витрачати гроші. По-третє, побутові негаразди. Причіпки через дрібниці, коли партнери живуть разом. Такі рутинні конфлікти. І четверте, розбіжність планів на майбутнє. Ми візуалізуємо наше майбутнє по-різному. Якщо ви впізнали себе в цих проблемах, краще за все це записатись на безкоштовну консультацію. Під цим відео за посиланням. А ми продовжуємо далі. Я вам дам практичні рекомендації для індивідуальної роботи в парі. Перша рекомендація – розмова по душам. Не можна замовчувати проблеми. Якщо вас один в одному щось не влаштовує або ображає, повідомте про це свою другу половинку. Спільне обговорення проблеми пришвидшить її вирішення.
Друга рекомендація – перебудова. Намагатися перекроїти дорослу людину під себе – величезна помилка. Ви ж полюбили такого, яким він, вона є зараз. А якщо вам хочеться все ж таки щось змінити в партнері, то, будь ласка, знайдіть компроміс. Ви міняєтеся самі трохи, і він змінюється з вами трохи. Він, вона. Не намагайтеся викорінити один з одного все і відразу. Дайте час для того, щоб ці зміни були. Третя рекомендація – ностальгія. Немає нічого більш сентиментального, ніж ностальгія за минулим. Порийтесь в пам'яті телефона, на комп'ютері. Напевно, ви можете там знайти старі спільні фотографії, відео або якісь пам'ятні речі, які сколихнуть ваші перші почуття один до одного. Якщо вам стало тепло, радісно на душі та навернули сльози, наприклад, жалю, що нині такого немає, вам однозначно варто врятувати ці стосунки. Кохання все ще живе, і його можна реанімувати. А краще матеріал, той, який ви знайшли, переглянути з вашим партнером разом, перепрожити ці моменти. Четверта рекомендація – зміна клімату. Можливо і таке, що вас просто з'їв побут та рутина. Спробуйте змінити обстановку, країну, оточення. Поїдьте у відпустку. Якщо романтична подорож пройде на ура, то ви, напевно, повернетеся новими людьми з оновленими почуттями. П'ята рекомендація – зробіть разом письмову вправу. Візьміть листок та ручку. Напишіть на папері позитивні та негативні риси партнера. Подивіться, яких із них більше. Можливо, що стовпчик з негативними прикметниками можна виправдати і виправити. У будь-якому випадку не факт, що інший буде в 100 разів краще. Подумайте, чи варто міняти шило на мило.
А краще, моя рекомендація, поділитися цими листами і цим написаним один з одним. Ви можете дізнатись багато цікавого з того, що ви і ваш партнер написали і думаєте один про одного. Розумієте? Скориставшись цими порадами, ви зможете зайнятися порятунком стосунків на межі розриву. Головне розуміти точно свою мету, свою ціль. А також розуміти, що ці відносини потрібні обом партнерам. Отже, ще раз, розірвати стосунки ви завжди встигнете. А от якщо ні, постаратися, ні попрацювати над існуванням своєї пари, ні дати їй шансу, то, можливо, ви будете жалкувати про це все своє життя. Не допустіть цього! З вами був Андрій Кушков. Ставте свої лайки, пишіть коментарі та до зустрічі в нових відео.